Тривалість комендантської години на свята в Олександрійській громаді діятиме без змін. Таку інформацію повідомив голова ОВА Андрій Райкович. Комендантська година діє з 23 до 5 години ранку. У цей час перебувати на вулицях заборонено. Правило не поширюється на час повітряної тривоги, щоб дістатися до найближчого укриття. Відбулося чергове засідання Ради оборони області за участі начальників ТЦК, правоохоронців, керівників РВА. Найголовніше питання – мобілізація. Говорили про недосконалість роботи військово-лікарських комісій і необхідність негайного її вдосконалення. Звітували щодо роботи мобільних блокпостів в Новоукраїнському та Олександрійському районах. Вони вже довели ефективність, зокрема щодо виявлення незаконної зброї та заборонених речовин. Продовжується робота з комплектування та посилення мобільних вогневих груп для оборони неба. За допомогою пошуку роботи до філії Кіровоградського обласного центру зайнятості та їхніх структурних підрозділів упродовж поточного року звернулося 1130 осіб з числа внутрішньо переміщених. 496 осіб працевлаштувалися, 83 були направлені на професійне навчання, 138 залучені до участі у громадських та інших роботах тимчасового характеру, шестеро брали участь у суспільно корисних роботах. Про це повідомляє Кіровоградський обласний центр зайнятості. Педагогічний колектив гуманітарного ліцею об'єднався та під час зимових канікул виготовляє окопні свічки. Працівники закладу не вперше долучаються до акції «Зігрій захисника» та виготовляють окопні свічки. Близько 100 свічок вже передали координаційному центру волонтерів, ще 100 відправили самостійно захисникам, аби потрібні подарунки прийшли вчасно до Нового року. Вперше в історії пішохідних подорожей по місту подорожували наприкінці грудня. До цього екскурсії від краєзнавчого відділу Олександрійського міського музейного центру завершувалися на початку листопада. 38-ма завершальна екскурсія по місту в туристичному сезоні 2023 року відбулася 28 грудня. Стартували від театру, прогулялися старими вулицями Олександрії, впродовж краєзнавчого екскурсу відкривали таємниці історії рідного міста, говорили про історію міста, визначних олександрійців та зіркові перехрестя Олександрії. Олександрійська міська ЦБС долучилася до великого благодійного збору. Кошти, зібрані від благодійної виставки «Мистецтво заради перемоги», що діє на базі Центральної міської бібліотеки, та кошти, зібрані працівниками Олександрійської міської ЦБС у розмірі понад 19 тисяч гривень, перерахували на рахунок благодійного фонду Сергія Кузьменка «Турбота» для придбання дронів для наших захисників.
27 грудня олександрійські волейболісти взяли участь у відкритому турнірі з волейболу серед юнаків в місті Знам'янці. Вихованці відділення волейболу ДЮСШ номер 2 виступили двома командами та посіли перше та третє місця. Спортсменів тренує тренер-викладач Володимир Кулішкін.
У суботу, 30 грудня, очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс 1, вдень до 7 градусів тепла. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика. Вітер південно-західний 3 метри на секунду.